Отже, це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська, Олексій Стеценко. І зараз ми будемо продовжувати говорити на ось цю важливу тему, на тему, яка зараз є чи не найцитованішою в Польщі. Вона дуже збудила польське суспільство. Йдеться про запровадження військового вишколу для усіх поляків на фоні війни в Україні та загроз з боку Росії, які тільки зростають. Завдяки військовим навчанням громадян польський уряд планує збільшити кількість армії разом з резервом до п'ятсот тисяч людей. От хто має тепер пройти цей вишкіл, яким він буде, і чи справді почнуть з посадовців, з чиновників та депутатів? Про це ми поговоримо з нашим гостем Марек Будзіш, польський історик, журналіст і публіцист, що спеціалізується на Росії та на пострадянському Сході. Зараз на зв'язку зі студією Польського радіо для України. Я одразу зазначу, що питання буду ставити я, і наш гість польськомовний, а Олексій буде перекладати все це в прямому ефірі. Радий вітати вас, пане Мареку. Доброго ранку.
Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry.
В одному зі своїх інтерв'ю ви кілька днів тому говорили, що треба навчати поляків, відбудовувати потрібно військові резерви. Обов'язкова служба в армії в Польщі була до дві тисячі дев'ятого року, це понад п'ятнадцять років тому. Як ви гадаєте, тоді потенційний резерв був більшим?
W jednym ze swoich wywiadów kilka dni temu mówił pan redaktor, że należy przeszkolić Polaków i odbudować rezerwy wojskowe. Obowiązkowa służba wojskowa w Polsce została zniesiona w dwa tysiące dziewiątym roku, czyli ponad piętnaście lat temu. Jak pan sądzi, wtedy potencjalny rezerw był większy niż teraz?
Wtedy rezerwa była większa, a doświadczenia wojny na Ukrainie, ale też rosyjska agresja asymetryczna nakazują moim zdaniem przeprowadzenie szkoleń zarówno wojskowych, jak i w, jak i w zakresie obrony cywilnej, przygotowania społeczeństwa do radzenia sobie z zagrożeniami. To jest wyzwanie, z którym musi zmierzyć się państwo polskie.
Ну, тоді резерви дійсно були більші, а російська агресія, вона, вона показує в Україні навіть з чотирнадцятого року, що такі от постійні військові навчання і підготовка взагалі суспільства до викликів, пов'язаних з війною, і не тільки там воєнних якихось навчань, а взагалі, тому що реакція, агресія російська, вона асиметрична, і от такі от навчання, вони є великим викликом для Польщі, який необхідно прийняти.
Угу. Нещодавно газета «Виборча» опублікувала такі цікаві результати опитування, згідно з якими понад п'ятдесят п'ять відсотків поляків підтримують обов'язкову військову підготовку, але брати в ній участь погоджуються лише сорок відсотків. Пане Мареку, як ви гадаєте, ці цифри, вони відображають взагалі реальність?
Gazeta Wyborcza opublikowała ciekawe wyniki sondażu S W Research. Zgodnie z nimi ponad pięćdziesiąt pięć procent Polaków popiera obowiązkowe szkolenie wojskowe. Jednak w części z nim udziału zgadza się tylko czterdzieści procent. Jak pan sądzi, czy te liczby odzwierciedlają rzeczywistość?
Wydaje mi się, że tak, dlatego że po pierwsze większość Polaków opowiada się za jakąś formą przeszkolenia, co wynika zarówno z ogólnego poczucia zagrożenia, jak i obserwacji tego, co dotyka Ukrainy, ale jednocześnie ta, ten drugi wskaźnik, czyli te czterdzieści procent, którzy chcą wziąć udział w szkoleniu, jest, jest z tego powodu niższy, ponieważ nie jest znany jeszcze model tego szkolenia. Nie wiadomo, jak ono miałoby wyglądać, jak długo trwać, na czym miałoby polegać. I w związku z tym jest rzeczą naturalną, iż ludzie obawiają się, że będą zmuszeni do wykonywania czynności, które nie dadzą im w efekcie większego bezpieczeństwa, ale będą um, zabierały czas czy angażowały ich, ich energię. W związku z tym um, to zresztą podobne wskaźniki były we wszystkich krajach, które przywracały obowiązkowe szkolenie. Na przykład na Łotwie też zanim ten model uruchomiono, większość obywateli, szczególnie młodych, była przeciwnikami. Natomiast po tym, jak uruchomiono szkolenie, ludzie zobaczyli, jak ono jest zorganizowane, ta liczba zwolenników zaczęła rosnąć. I wydaje mi się, że jeżeli w Polsce w sposób prawidłowy zbuduje się model przeszkolenia, jest szansa na to, że nie tylko będzie liczba zwolenników rosła, ale też chętnych uczestniczenia w tym programie.
Мені видається, що справді це відображає реальні настрої в суспільстві. Більшість поляків, які погоджуються, що треба, ну, що вони хочуть взяти участь у цих військовій цій підготовці, вони вже це роблять тому, що відчувають загрозу, бачачи, що відбувається в Україні, як відбувається війна і яка є загроза від Росії.
А от ті сорок відсотків, які не хочуть брати участь на даний момент, не зголошуються брати участь у військових цих навчаннях, люди роблять це в більшості через те, що вони не знають, як це відбуватиметься, як ці навчання будуть влаштовані. І вони не розуміють, чи дасть це їм якісь плюси і безпеку додаткову, але вже підозрюють, що це забиратиме якийсь час і їхню особисту енергію. І от така сама ситуація схожа була в інших країнах, де повертали обов'язковий військовий обов'язок, наприклад, в Латвії. Там спочатку теж мало людей погоджувалося на те, що от хочуть проходити військові навчання обов'язкові, особливо молоді люди, але потім ця цифра почала рости і охочих стало більше. І от тому пан Марек думає, що так само буде і в Польщі, що коли люди побачать, як відбуватимуться вже ці навчання, тоді більше буде охочих брати в них участь.
Угу, зрозуміло. А як ви гадаєте, чи пройдуть військову підготовку депутати та сенатори і навіть члени уряду, як вони зараз обіцяють? Та чи допоможе це залучити простих громадян до військового вишколу?
A jak pan sądzi, czy deputowani, senatorowie, posły, członkowie rządu, jak obiecują, przejdą szkolenia wojskowe? Czy pomoże to zachęcić zwykłych obywateli do wzięcia udziału w szkoleniu?
Ja uważam, że przedstawiciele administracji publicznej, ale też i samorządowej, w tym oczywiście posłowie, senatorowie, radni różny, różnych szczebli, powinni w pierwszej kolejności przejść szkolenie. Dlatego, że jeśli mówimy o systemie odporności państwa, to odporność systemu politycznego i legislacyjnego na agresję, zastraszenie jest kluczowym czynnikiem budującym siłę oporu całego państwa i społeczeństwa. Gdyby prezydent Zełenski w pierwszej części wojny skorzystał z tej propozycji ewakuacji, a nie odpowiedział, że potrzebuje pomocy wojskowej, a nie podwózki, no to zapewne siła oporu Ukrainy byłaby mniejsza albo wojny, wojna mogłaby się potoczyć w zupełnie inny sposób. No i ten przykład pokazuje, jak ważne jest przygotowanie przywództwa politycznego i urzędników administracji do tego, żeby radzić sobie w sytuacjach zagrożenia. W związku z tym i posłowie, i, deput- i, i senatorowie, i przedstawiciele rządu nie tylko powinni zostać przeszkoleni w pierwszej kolejności, ale powinni regularnie uczestniczyć w różnego rodzaju ćwiczeniach związanych z funkcjonowaniem państwa w sytuacji zagrożenia czy w sytuacji wojny.
Я думаю, що представники адміністрації різних, навіть місцевої влади, ну і, звісно ж, депутати парламенту, урядовці, вони мають в перших рядах пройти ці військові навчання, бо коли йдеться саме про здатність держави чинити опір, то готовність держави має бути найвищою, і от як і представників держави. І якби от президент Зеленський на початку повномасштабної війни скористався пропозицією союзників про евакуацію, то сила українського опору була б, звісно ж, менша, і сама війна могла піти зовсім в інший спосіб. І оце показує, наскільки важлива позиція урядовців, і тому чиновники, представники держави мають не просто в перших рядах проходити такі військові, військовий вишкіл, вони ще й мають регулярно взагалі брати участь у різних навчаннях, які показують і підвищують готовність держави чинити опір.
Ми сьогодні розповідали таку цікаву ситуацію, цікаву історію. Прем'єр-міністр Дональд Туск днями в соцмережах опублікував відео, де він запрошує пройти вишкіл голлівудського актора Джесі Айзенберга, який нещодавно отримав польське громадянство, і пан Туск сказав, що навчання буде добровільне, тож актор може не хвилюватися. Чи не вважаєте ви, що варто все ж таки зробити військове навчання в Польщі обов'язковим для всіх поляків, як це, наприклад, зараз в Естонії?
Прем'єр Дональд Туск опубликовал недавно в медіях społecznościowych wideo, w którym zaprasza do odbycia szkolenia hollywoodzkiego aktora Jesse'ego Eisenberga, który niedawno uzyskał polskie obywatelstwo. I tam w tym wideo pan Tusk powiedział, że szkolenie będzie dobrowolne, więc aktor nie musi się martwić się. Czy nie uważa pan redaktor, że warto uczynić wojskowe szkolenie nie dobrowolnym, a obowiązkowym dla wszystkich Polaków, jak to na przykład ma miejsce w Estonii?
Estonia jest w innej sytuacji niż Polska, dlatego że Estonia nigdy nie zrezygnowała z obowiązkowego poboru. Polska miała tę przerwę i dzisiaj kluczowym elementem jest posiadanie odpowiednich zdolności do przeszkolenia. To znaczy obywatele, którzy będą szkoleni przez przedstawicieli sił zbrojnych, muszą być szkoleni w sposób nowoczesny i zgodny z, i zgodny z zasadami współczesnej wojny. Czyli to oznacza, że cała baza szkoleniowa musi być przygotowana. To zajmuje trochę czasu, a w związku z tym to rozwiązanie, o którym, jak sądzę, myślał premier Tusk, czyli najpierw trafia relatywnie mniejsza liczba osób, ochotników, którzy chcą się przeszkolić, a z czasem Ta liczba ochotników jest uzupełniana przez, przez tych, którzy są powoływani do, do szkolenia. To jest pewien model, który też był przyjęty na Łotwie. Na Łotwie najpierw szkolono ochotników, jeżeli potem ta liczba ochotników ulegała zmniejszeniu, to, to wprowadzano elementy poboru powszechnego, przymusowego z mocy prawa. I w Polsce też tak to może być zorganizowane, bo kluczową zasadą jest nie tylko przeszkolenie możliwie dużej liczby osób, ale przede wszystkim przeszkolenie ich w nowoczesny sposób. A to oznacza, że trzeba mieć bazę szkoleniową. Trzeba mieć trenerów, trzeba mieć ośrodki szkoleniowe, trzeba mieć nowoczesny sprzęt szkoleniowy. To wszystko potrzeba, na to wszystko potrzeba czasu. I dlatego najpierw ta liczba będzie mniejsza, a potem powinna stopniowo rosnąć.
Естонія в іншій ситуації, ніж Польща, тому що там, ну, не скасовували призову і постійно була обов'язкова служба. А от Польща мала таку тривалу перерву, і тепер треба, щоб громадяни не просто проходили військові навчання, а щоб робили це в сучасні способи, а це значить, вони мають бути до цього готові і взагалі згодні, та ще й треба цілу базу для цього приготувати, повернути на все це потрібен час, і щоб і суспільна думка теж змінилася. І тут якраз е, йдеться про те, що каже Туск. Е, як, наприклад, можна, це може бути так, як знову ж таки в Латвії робили. Е, спочатку е, закликали до навчання такого добровольців, вони проходили ці вишколи добровільно, і вже потім, коли їхня кількість ставала менша, коли вже всі вони пройшли, тоді вже вводили обов'язкове таке військове навчання. І в Польщі може бути так само, тому що головне ж не кількість убрати і просто більше людей навчити, а головне це робити саме за сучасними методиками, сучасною технікою. Для цього треба бази спеціальні, потрібне обладнання, інструктори. І спочатку от можна це все робити з меншою кількістю людей, а потім уже, коли все це буде, можна збільшувати кількість цих людей, яких будуть навчати.
Угу. Ну, про кількість людей останнє запитання до вас, пане Марку. За офіційною інформацією, зараз в Польщі щороку проходять військовий вишкіл тридцять п'ять тисяч громадян. Цікаво, чи йдеться, до речі, про територіальну оборону і про тих, хто підписав контракт з армією, і чи реально взагалі збільшити це число втричі до ста тисяч, як того хочуть урядовці польські?
Zgodnie z oficjalnymi informacjami w Polsce co roku odbywa się szkolenie wojskowe do trzydziestu pięciu tysięcy obywateli. Ciekawe, czy chodzi o obronę terytorialną, czy również o tych, którzy podpisali kontrakt z wojskiem, i czy jest możliwe, aby zwiększyć tę liczbę trzykrotnie do stu tysięcy, jak planują rządzący. Rządzący.
Moim zdaniem jest to realne, tylko trzeba myśleć nie, nie tylko o przeszkoleniu wojskowym na potrzeby sił zbrojnych, na przykład na potrzeby rezerwy aktywnej czy na potrzeby wojsk obrony terytorialnej, ale to szkolenie musi być uzupełnione o szkolenie wszystkich obywateli, bo wszyscy obywatele mogą znaleźć się w sytuacji zagrożenia czy nawet wojny. W Polsce obowiązkowym, obowiązkową rejestracją są objęci mężczyźni. To oznacza, że już poza systemem przeszkolenia znajdują się kobiety. Kobiety też powinny być przeszkolone, te, które będą chciały w zakresie wojskowym, a wszystkie pozostałe w zakresie obrony cywilnej, sposobów radzenia sobie w sytuacjach wojennych czy zagrożenia. Jeżeli tak podejdziemy do tego modelu szkolenia, że część obywateli szkolimy w zdolnościach wojskowych, a część obywateli szkolimy w zakresie przygotowania do obrony cywilnej, to myślę, że ta liczbę sto tysięcy osób szkolonych rocznie, a nawet większą, będzie można relatywnie łatwo uzyskać.
Я думаю, то реально, але треба думати ширше, не тільки про навчання якихось добровольців для Збройних сил, але і взагалі громадян для того, щоб вони знали, що робити під час війни. В Польщі є обов'язковий військовий обов'язок для чоловіків, але треба навчати і жінок, щоб вони знали, що робити в умовах цивільної оборони. Тому треба частину людей вчити для армії, а частину взагалі навчати, що робити під час війни. І тоді, звісно ж, можна збільшити цю кількість підготовки і навіть більше, ніж до ста тисяч людей.
Пане Марку, ми дуже дякуємо, що ви погодилися поговорити з нами цього ранку на таку важливу тему.
Dziękujemy bardzo, że zgodził się pan redaktor porozmawiać na taki ważny temat w tym poranku.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy i miłego dnia.
Нагадаємо, що на прямому зв'язку зі студією Польського радіо для України був Марек Будзіш, польський історик, журналіст і публіцист, що спеціалізується на Росії та на пострадянському Сході. Ми говорили про запровадження військового навчання для всіх громадян Польщі, про плани на впровадження якого оголошує польський уряд.